Розглянемо, як за допомогою Derive можна будувати геометричні тіла і обчислювати кратні інтеграли. Наприклад, розглянемо тіло, обмежене поверхнями. Рівняння перше задає рівняння поверхні параболоїда. Друге рівняння – рівняння площини. Перейдемо до побудови поверхонь. Так, в рядку введення записуємо рівняння параболоїда і виконуємо введення до розгляду цієї поверхні. Рівняння поверхні виділено. Далі потрібно побудувати три де графік. Будуємо графік. Отже, маємо поверхню параболоїда. Далі, не закриваючи вікно графіків, лише згорнувши його, вводимо до розгляду рівняння площини х плюс два ігрек дорівнює один. Так, далі переходимо до побудови графіків. Далі будуємо графік площини. Отже, перевіряємо, що буде змінюватися колір побудови. Далі побудувати. Площину побудовано. Отже, після побудови можемо закрити вікно графіків і зберегти побудови. Таким чином, переходимо, перевіряємо ще раз кроки, які розглядали. Ось маємо такі побудови. Як же ж виконати умову, що х більше нуля, y більше нуля, щоб краще розглянути це тіло? Для цього у виконаних побудовах завантажимо ще раз вікно побудови і розглянемо налаштування від нуля Окей. І маємо тепер побудоване тіло. Ось це тіло знаходиться під частиною параболоїда. Щоб краще розглянути, можемо також користатися кнопками. Ось, подивитися зверху і бачимо, що область D, в яку проєктується тіло, буде трикутником прямокутним.